В США ухвалили рішення про передачу Ізраїлю купи озброєння, включно з літаками F-35. Звертаю увагу, не F-16, а F-35. А те, що в марафоні вам порозповідали про F-16 як якусь манну небесну, і що воно нас врятує, так ні. F-16 – це літак, проти якого у нашого ворога вже всі необхідні ресурси для протидії існують. Це літак не останнього року виробництва. Хто не знає, просто погугліть F-16, дата виробництва, і ви будете шоковані. І ще раз поясню, в нашого ворога є літаки класом повище. І F-16 в тій ще й кількості, в якій нам їх обіцяли, там то 5, то 10, то ще щось, Ізраїлю передають 25. 25. F-35. Це сучасні літаки, це сучасні штуки, проти яких немає у ворога Ізраїлю нічого протиставити. Абсолютно нічого. У ворога Ізраїлю немає нічого протиставити F-16. Тобто могли б дати туди F-16, а нам F-35. Тому що наш ворог набагато більш технологічно потужніший. Але ні. Але ні. Інтереси закінчилися. Інтереси закінчуються. Немає що ловити. Вже все, що могли, вичавили. А далі, напевно, пішла наступна гра. Це така гра, це така політика. Це коли великі дяді й тьоті просто як на шаховій дошці. Про це Бжезинський писав, почитайте. Там про Україну багато чого написано. І про Російську Федерацію дуже багато чого. Там ви будете шоковані. Але це ідеолог. Ідеолог Сполучених Штатів Америки. Ви багато чого прочитаєте. Можете ще Токвіля взяти. Демократія в Америці, і теж там у вас будуть очі розсуватися і роздвигатися. І ви зрозумієте, що насправді це гра. То там, то там, то тут. І це як на біржі. Ви знаєте, ви ставите на різні ставки там, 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 там. Може, щось і зіграє. Ну, а не зіграло. Ну, зіграє десь в іншому місці. А то так, втрати. Втрати, які не несуть нічого в мотивацію гравця. Він буде грати далі. Просто на іншому полі, ставлячи, а можливо десь зіграє. А часто це ще і гра для того, щоб прикрити свої інтереси на різних фронтах. Тому там будуть F-35, а у нас не буде навіть F-16. F-16, які, на мою точку зору, в тій кількості, в якій нам їх обіцяли, нічого б не здатні були змінити. Їх потрібно було би навіть не 25, а 250. І не F-16, а F-35. От тоді це було би солідно. А так, обіцяю, обіцяв і обіцяю обіцяти далі. Телеграм, Ютуб, шапці профілю, там про це поговоримо докладніше.